Доброго дня. Ми знаходимося на території на підприємстві «Агровіт», який підпорядковується «Аграйну». І на весняній посівні використовуємо даний агрегат, який називається культиватор Беднар Свіфтер 10000. Використовуємо його для посіву, для підготовки площі для посіву кукурузи. Даний агрегат працює безвідказно, виробляє почву. Ідеально, завдяки своїм вирівнюючим пластинам, хорошим важким коткам, які хорошо уплитняють ґрунт для подальшого рівномірного посіву сівалкою. Даний культиватор легкий в обслужуванні, рідко виходить з ладу, легкий в конструкції. За рік використання даного культиватора було замінено 10 лап основних і пару подшипників, які вийшли з ладу на котках. До цього він працював тільки як його купили знову. Він працював в ТОВ Агропрайм Холдинг, де в основному піщані ґрунти, і там теж він зарекомендував себе доволі непогано. І зносостойкості велика, підшипники пилезахисні, пилезахисні якісні. В якісні, легкі в регулюванні на стройці, легкий в роботі. Обрали дану модель за того, що він легко транспортується, легко, швидко складається і легко обслуговується. Даний культиватор ще використовують в весінню пору року під, для підготовки площі під посів озимого ріпаку, озимої пшениці і можливо використовувати ще під посів цукрового буряку. Зараз під підписів кукурузи, соняшника, в зависимості, що туди є подальше. До беднара в нас використовувалися на полях фармер, тайгер. Ну, тайгер на даний час також використовуємо фермер та трошки відшого фармити в рідких случаях, коли не встигаємо закривати площі в даному культиваторі знаходиться брус крашбар, який використовується в основному після оранків. В перший слід коли виробляється ґрунт. Потім стоїть грудобойний куток, два ряда лап, вирівнююча планка. Двохрядний важкий коток для ущільнення ґрунту і вирівнююча планка в самому кінці для зарівнювання площі на даний культиватор запчастини завжди є по наявності. В принципі, всі запчастини легко доступні, легко замінені.